Привіт! Сідай швиденько. Сьогодні у нас скандал на скандалі. Чому ми маємо це дивитися? Тому що, по-перше, цей фільм у наш час би звинуватили у педофілії, а у 1999 році фільму дали Оскар. Це іще 5 фактів переконає тебе подивитися фільм Сема Мендеса «Краса по-американськи». Сюжет. Історія розповідається від імені головного героя Лестера, чоловіка з пригороду великого американського міста у час його кризи середнього віку. З роботи звільняють, дружина зраджує, донька зустрічається з якимось психом. І тут на шляху йому зустрічається красуня Анджела Хейс. Він закохується. Проблема лише в тому, що дівчина – подруга його доньки, ще й неповнолітня.
Just don't fuck my dad, all right? Please?
Why not?
Факт перший. Пакет, з якого усе почалося. У фільмі є дивний епізод, в якому друг доньки Лестера показує їй відео з пакетом. А пакет то був пластиковий, Дісней би такого не зняв. Екологія все ж таки. Замінили б на паперовий. Скандал! Так ось, саме з цього кадру почалося написання сценарію. Сценарист побачив такий літаючий пакет біля світового торгівельного центру і відразу почав писати сценарій.
It's just some trash blowing in the wind. Do you have any idea how complicated your circulatory system is?
Факт другий. Краса по-американськи чи американська красуня? Іноді назву фільму перекладають як «Американська красуня». Це, можливо, правильно, бо фільм «American Beauty» названий так через одноіменний сорт троянд. Саме ця троянда в перекладі і зветься «Американська красуня». Саме її пелюстки з'являються в фантазіях Лестера. І так само ці сцени стали предметом пародій на довгі роки.
None are manufactured in warehouses and then posted or delivered in a box, like most other flower delivery businesses.
Факт третій. 555 0199. Це домашній номер Лестерів. Дивина в тому, що у той самий рік Аль Пачіно в фільмі «Інсайдери» залишає Расселу Кроу на автовідповідач той самий номер. А також у третьому сезоні «Секретних матеріалів» цей номер належить агенту Малдеру. Незрозуміло. Чи іншого нічого не могли вигадати? Скандал. Скандал. Факт четвертий. Цей фільм обійшов культовий «Бійцівський клуб» і забрав Оскар як найкращий фільм 1999 року. Як їм хлопці тільки зуби не повибивали. Скандал. Бред Піт, хай. <laughs> Хай. Факт п'ятий. Переспати чи не переспати? Ось у чому питання.
Увага! Зараз буде спойлер! Увага! Зараз буде спойлер!
Першочергово за сценарієм Лестер все ж таки переспав з Анджелою Хейс. Але пізніше режисер вирішив змінити сцену. Опиняючись у одному ліжку з Анджелою, Лестер зупиняється. Тим самим автори фільму вирішили, що людина має волю вчинити по-людськи, навіть коли все летить шкереберть. Екзистенціалізм Сартера якийсь. Скандал. Хай, Сартер.
Man, oh man. Man, oh man, oh man.
Краса по-американськи дійсно шокуючий фільм свого часу, і він породив ряд інших стрічок цього жанру. А найголовніше, він несе хороший меседж для наступних поколінь. Обов'язково приходь до нас у гості, подивимось його разом. У нас є чайок. Також обов'язково пиши в коментарях, які б ще оскароносні стрічки ти хотів бачити на наших кінопоказах. До зустрічі! Па-па! Як грає Кевін Спейсі? Як він її кохає. А він же гей. А так дивиться на дівчину, наче Діма на мене у ведмеді. Бідна Люда, бідний Діма. Скандал.